Чи чули ви про Антік Маркет у Франкфурті? Якщо ні, влаштовуйтесь зручніше, я вам розповім. Всім привіт! Ви на каналі Antique Boutique. Мене звати Валерія. Сьогодні я пропоную вам прогулятись разом зі мною серед старовинних речей. Антік Маркет у Франкфурті проходить 4 рази на рік у закритому приміщенні та 2 рази на рік на вулиці. Це платна подія, але вона не дуже дорога. Ми заплатили по 4 євро за кожного дорослого. Знаєте, чому антік-маркети мені подобаються більше, ніж блошині ринки? Там майже немає мотлоху, зате є багато цікавих речей. На жаль, не все так ідеально. Ціни зазвичай там сильно завищені, майже у всіх. Ключове слово «майже», бо таки можна знайти цікаві речі за адекватну ціну. Але найцікавіше те, що там можна побачити унікальні речі. Я декілька разів казала «Ух ти!» та придбала собі письмовий стіл, який шукала більше ніж 5 років. В кінці відео його покажу. Порцеляни цього разу було багато. Так не завжди буває. Але треба бути обережним та звертати увагу на деякі речі. Ось, наприклад, цей чайний сервіс Royal Albert на 10 персон пропонують купити за 375 євро. Та ще мотивують нас тим, що ціна занижена вдвічі. Буцімто раніше він коштував 750. Ну, по-перше, і 375 для нього дорого. А по-друге, чомусь продавці забули вказати, що чайник, молочник та цукерниця то не англійська порцеляна, а польська. Я не кажу, що вона погана, але коштує вона значно дешевше за англійську. Ще хотіла б вам показати речі, які часто зустрічаю на блошиних ринках та іноді на антикварних. Бачите ці цікаві вази, де начебто бронза поєднується з порцеляною. У них ще порцеляна зазвичай вкрита кракле. На жаль, не дуже це гарно видно на відео, а от на фото видно краще. Продавець, побачивши, що ми цікавимось цими речами, розказав нам, що це антикваріат 1895 року, бо саме ця дата стоїть на клеймі. Але не вірте цьому, це класна підробка. І професійні продавці в інтернеті пишуть, що це у стилі антикваріат, бо несуть відповідальність за свої слова. І оскільки це лише у стилі антикваріат, то й коштувати вона має дешевше.
Давайте покажу, на які цікаві речі натрапила. Це дуже рідкісна річ – венеціанський мавр у вигляді світильника. Хто давно зі мною, знає, що мені вже один попадався. Я розповідала, що 4 рази з ним раділа. Перший раз, коли мені вдалося таке чудо знайти. Другий, коли його продала. Третій, коли ми змогли його гарно запакувати. Та четвертий, коли всі посилки благополучно доїхали до США. Хоч мавр і венеціанський, думаю, що це німецька робота, бо тут наприкінці 19-го та на початку 20-го сторіч фігурки маврів були популярними. От робота Розенталь, наприклад. Але, щоб ви знали, є не тільки антикварні маври. Продають багато маврів, схожих на ці, але достатньо сучасного виконання. Ось в інтернеті знайшла фото. Коштують вони також дорого. Ця пара, наприклад, майже 2000 євро. На сайті принаймні чесно пишуть, що вони були зроблені у 80-х роках минулого сторіччя. А ось знайшла в інтернеті іншого, який, виходячи з опису, був створений у 19 сторіччі. Продали його більше ніж за 3,5 тисячі фунтів. Але подивіться на нього та на попередніх. Правда ж вони дуже схожі? Ще на такого ж натрапила на антикварному маркеті. Його нам запропонували за 1600 євро. Продавець чесно сказав, що таких маврів ще досі випускають. Що я хочу сказати? На фейковий антикваріат можна натрапити усюди. Ваша сила – це ваші знання. Якщо ви якось вирішите купити собі такого мавра, перше, на що треба звернути увагу, це на постамент. У, скажімо так, молодих маврів постамент зазвичай виглядає або надто сучасно, або, як у цього, у стилі бароко. Причому той, що у стилі бароко, завжди плюс-мінус однієї тієї самої форми. По-друге, самого мавра, як правило, роблять із цільного шматка деревини, тож він має бути реально важким. І по-третє, у антикварних маврів має бути покрита голова. Наприкінці 19 століття про це знали, а ось наприкінці 20-го про це забули. Тож звертайте увагу на деталі. Думаю, тепер вам не складно сказати, який з цих маврів антикварний, а який ні. На антік-маркеті у Франкфурті було багато красивих речей. Це французький набір для риби, дуже вишуканий. Такі яскраві кольори, смуги води зроблені рельєфно. На жаль, в ньому немає ані соусника, ані тюрин. Блюдо з 5 тарілками коштувало 600 євро.
Коштовного порцеляну було багато, і мені сподобалось, що були рідкісні речі. Цей сет Джинорі коштував десь біля 800 євро. Цей столовий сет тієї ж мануфактури. Знайти такий – велика вдача. А от юний Моцарт, зроблений на мануфактурі Майсен. Ці тарілки дуже сподобались. Вони коштували по 420 євро кожна. Їх продавали як зроблені на віденській королівській мануфактурі. Але мені здається, що по контуру букв під клеймом вгадується слово Germany, тобто Німеччина. Таке клеймо вулик ставили не тільки на віденській мануфактурі, тож цілком можливо, що це таки не Відень. От цікаві фігурки, їх називають раухер, тобто курець. Вони складаються з двох частин. Всередину ставиться спеціальна ароматична свічка, яка не горить, а тліє та пускає ароматичний дим, який виходить з рота курця. Дуже забавні іграшки. Зазвичай вони є частиною різдвяних декорацій. Як я вже казала, на такі маркети треба ходити за цікавими речами. Цей чайний набір у стилі Ар-Нуво був зроблений на німецькій мануфактурі ВМФ. Дивіться, який музичний інструмент. Що це? Гуслі, бандура. Якщо знаєте, напишіть, будь ласка, в коментарях. Також було дуже багато різноманітних патефонів та програвачів. Різні форми, різні епохи, різні стилі. Відчувала себе, як в музеї.
Grammophone mit Mahagoni, frisch, groß, Rolls-Royce, alles.
Знаєте, що це таке? Це музична скринька типу Каліопе, в якій використовуються металеві перфоровані платівки.
Vervolgens zet je hem aan.
Наприкінці 19 століття фабрикант Йоганнес Карл Екарт із Штутгарта розробив механізм для повороту ялинки та скомпонував його з музичною скринькою. Однією з найпоширеніших моделей була ялинкова підставка «Глоріоза», яка була випущена на Різдво в 1892 році. Це була абсолютна топ-модель із самого початку, і коштувала вона 40 марок на той час. Таким чином, Екарт з'єднав дві традиції, тісно пов'язані з різдвяним сезоном – різдвяну ялинку та різдвяну музику, і об'єднав їх в одному інструменті. Поки грає музика, ялинка повільно обертається. Коли різдвяний сезон закінчується, кріплення для ялинки можна змінити на підставку для фруктів. Оскільки штифт у них однаковий, то підставка для фруктів теж буде крутитись.
Пропонували Каліопе Глоріоза на антікмаркеті за 1850 євро. І це найнижча ціна, за яку я її бачила. Що ще було на антікмаркеті цього разу? Було багато статуеток, як за адекватну ціну, так і не дуже. Балерина Валендорф була, наприклад, за 60 євро. Статуетки Німфенбург по 120. Це гарна ціна. А отут Розенталь був трохи завишений в ціні. Так, наприклад, за ці статуетки хотіли 380 євро за ту дівчину, що зліва, та 420 за ту, що справа, мотивуючи тим, що на правій статуетці більше цяточок на платті, краще промальовані гуси та поруч з основним клеймом стоїть додаткове, яке ставили під час Першої світової війни. Але таку статуетку в інтернеті можна знайти значно дешевше. Було багато сервізів для чаю та для кави. Майже всі вишукані та красиві. Був Майсен, Херенд, КПМ Берлін, Роял Копенгаген. Розенталь, звичайно. Можна було знайти дійсно красиві лоти, але й коштували вони недешево. Найменша тарілочка КПМ коштувала 420 євро. А он ті тарілки з фруктами від Royal Copenhagen коштували по 850 євро кожна. Люблю Розенталь зі срібними деталями. Цей сет для двох коштував 250 євро. Було також багато срібних столових приборів та посріблених. На мій погляд, вони трохи дорожчі, ніж у Франції, але вибір був досить різноманітний. Я цього разу утрималась від покупки столових приборів, а от Алекс покупку зробив, у нього челендж, як з нуля дійти до 1000 євро. Нам спала на думку ця ідея, коли мені у грудні просто під ноги поклали коробку з вінтажними англійськими машинками. Коли дійдемо до перших 100 євро, то розкажемо наш шлях. Іграшки, до речі, на антікмаркеті у Франкфурті були. Небагато, але все ж. Це теж один з різновидів вінтажного бізнесу. Маю до нього слабкість. Вас не здивує, якщо скажу, що в мене є вінтажний фахверковий ляльковий будинок. Тут сподобались іграшкові кухонні плити. Уявляєте, на них реально можна готувати їжу. Людей було достатньо багато. Всі переходили від столу до столу. Давайте і ми так зробимо.
Давайте наостанок покажу мій стіл. Його зараз на задньому плані буде видно. В нього ще не прикріплена бокова планка, бо він складається з двох частин, і декоративна планка кріпиться в кінці. Завдяки тому, що його можна розібрати хоча б на дві частини, він помістився в нашу машину. Я близько 5 років шукала собі письмовий стіл. Хотіла, щоб він був старовинний, з цікавими та несподіваними деталями, більш-менш у гарному стані, та щоб мені було на ньому зручно і за комп'ютером працювати, і відео знімати. Цінову планку я поставила 750 євро. І 5 років назад воно коштувало дорожче. Зараз це точно більше 1000 євро. Оскільки побажань було багато, то знайти стіл, який б мене задовольнив, було складно. Але хто не здається, той отримує винагороду. Коли я почула, що продавець готовий віддати цей стіл за 300 євро, я від нього не відходила, поки угода не була укладена. Це приблизно середина 19 століття. Стіл – коштовна робота, бо крім високої якості, велика увага приділяється деталям. Дивіться, які плавні та вишукані лінії. До того ж, таємні ящички для простих столів не робили. А тут їх достатньо. Є як очевидно таємні, так і приховані. Ми з Алексом деякі з них вам покажемо. От раптом відкривається ця верхня, здавалось би, декоративна планка. Але і це ще не все. Інші декоративні деталі теж, виявилось, мають секрети. Ці деталі теж виявились не тільки декоративними. І якщо ви думаєте, що тепер все, то ні. Всередині стола є ще парочка потаємних шухлядок. Але нехай вони таємними і залишаються.
Якщо ви запитаєте мене, чи поїду я ще раз на цей антік маркет, моя відповідь буде так. Я не зробила багато покупок, але одна з них була для мене важливою. До того ж ми отримали естетичне задоволення. Сподіваюсь, що вам було також цікаво прогулятись. До нових зустрічей! Бувайте!